Василій другий Болгаробійця помер у тисяча двадцять п'ятому році, і влада над ромеями перейшла до рук його рідного молодшого брата Костянтина, якому історики дали порядковий восьмий номер. На момент отримання влади Костянтину виповнилось шістдесят п'ять років, і усі ці роки Костянтин аж ніяк не прагнув очолити ромейську державу. Майже усе своє життя Костянтин провів у розвагах. Він любив полювати, грати в кості, не цурався приємного спілкування з жінками легкої поведінки, полюбляв добряче попоїсти та хильнути винця. Давні хроністи навіть називали Костянтина рабом шлунку та любовних втіх. Але крім вина та жінок, Костянтин в молоді роки вивчав риторику, військову справу, вмів вправно поводитись із мечем та списом, влучно стріляв із лука і неперевершено їздив верхи. Але, незважаючи на усі його військові таланти, у похід Костянтин ходив лише раз у житті, і то за наказом Василія Болгаробійці. Сталося це в часи повстання Варди Скліра, коли владу над ромеями мав Василій. Незважаючи на любовні походеньки Костянтина, він все ж таки встиг одружитись на жінці на ім'я Олена, і у цьому шлюбі у Костянтина та Олени народилось троє дівчат – Євдокія, Зоя та Феодора. Старша, невідомо як, але сильно пошкодила собі обличчя і пішла у монастир, а Зоя та Феодора залишились жити у імператорському палаці, і про них ми ще обов'язково згадаємо. Отже, прийшовши до влади, Костянтин мав намір жити так, як він жив, доручивши управління державою імператорській адміністрації. Костянтин лише зустрічався із посланцями та зачаровував їх своїм ораторським мистецтвом. З аристократією Костянтин вирішив не сваритись та відмінив усі закони Василія Болгаробійці, які позбавляли права аристократів на протизаконно нажиті земельні ділянки. Тобто Костянтин повернув усе те, що конфіскував у аристократів Василій. Звісно, знаходились незадоволені такими рішеннями Василевса, але Костянтин швиденько з ними розбирався. Він наказував осліпляти тих, хто виступав проти його рішень. Цікавий факт нам розповідають історики, наприклад, Михаїл Псел. За словами Михаїла, вже після того, як було осліплено того чи іншого засудженого, Костянтин міг впасти перед ним на коліна та зі сльозами на очах просити пробачення, а потім усе ж таки відправляв засудженого куди подалі у заслання.
Не минуло і року, а проти правління Василевса піднялось повстання. Повстання підняв Никифор Комнін, стратег Феми Васпуракан. Комнін об'єднався із абхазьким царем Георгієм та проголосив про від'єднання від імперії усіх східних ромейських фем. Однак Костянтин блискавично відреагував на повстання та відіслав у Васпуракан армію, яка і наваляла силам Комніна, а самого стратига було ув'язнено. Звісно, було проведено розслідування, і коли виявили та довели участь інших змовників, серед яких, до речі, були декілька константинопольських монахів, Костянтин виніс вирок. Усім випалити очі залізом, а монахам ще й повідрізати язики. Після екзекуції повстанців відлучили від церкви та відправили доживати віку у заслання. Усі військові справи Костянтин довірив своїм полководцям. Коли печеніги скоювали напади на Болгарію, Костянтин відправив проти них полководця Костянтина Діогена, який, від душі накостилявши печенігам, відкинув їх за Дунай. У Егейському морі піратам навішували стратиги двох фем – феми острова Хіос та острова Самос. Також ромеям вдалося висадитись на Сицилії та відвоювати в арабів декілька сицилійських фортець. Отже, Костянтин жив присвистуючи, тринькав гроші з державної скарбниці, осліпляв повстанців, полководці воювали з ворогами, а коли у двері імператорської спальні постукала косою кістлява жінка у чорному, хворий на подагру Костянтин замислився про те, хто посяде на трон після його смерті. Як нам відомо, синів у Костянтина не було. Старша донька була монахинею, Зої на той момент виповнилось п'ятдесят років, а Феодорі сорок п'ять. Але це не було приводом, щоб не видати когось із них заміж. Старша відпадала одразу. Наймолодша Феодора сказала, що їй і без одруження добре живеться, а от Зоя, яка, за словами давніх істориків, була найгарнішою і не виглядала, до речі, на свій вік, з радістю погодилась із батьком, і Костянтин почав підбирати для Зої чоловіка і, відповідно, майбутнього правителя Ромеїв. Звісно, підшукати потрібно було не йолупа, а людину з досвідом управління. Тому вибір Костянтина впав на Романа Аргіра, єпарха Константинополя, тобто на чувака, який відповідав за Константинополь, щось на кшталт сучасного мера. Але проблема полягала у тому, що Роман був одружений і кохав свою дружину більш за все на світі. Цю проблему взявся вирішити Костянтин.
Одного чудового ранку Василевс викликав до себе Романа та сказав: «Слухай, чоловіче, тут така справа. Розвідка мені доповіла, що ти причетний до заколоту проти мене. Так що, друже, готуй очі, будемо тебе осліпляти». Звісно, Роман виправдовувався та наполягав на більш ретельному розслідуванні. Костянтин заспокоїв Романа і сказав, що можна знайти вихід із цієї ситуації. Романові лише потрібно було розлучитись зі своєю дружиною та одружитись на доньці Василевса Зої. А якщо ж Роман і надалі буде наполягати на розслідуванні вигаданої справи та відмовиться від шлюбу, то докази знайдуть і не бачити йому більше своїми очима цього чудового світу. Роман повернувся у свій маєток та усе розповів дружині. Щоб врятувати свого коханого чоловіка, дружина Романа постриглась у монахині та відправилась доживати віку у монастир. А за декілька днів константинопольський патріарх Олексій Студит урочисто проголосив Романа та Зою чоловіком та дружиною. Сталося це дванадцятого листопада тисяча двадцять восьмого року, а наступного дня останній чоловік Македонської династії, тобто Костянтин восьмий, віддав свою грішну душу у руки Господа. За декілька днів, а саме п'ятнадцятого листопада того самого тисяча двадцять восьмого року, той самий патріарх Олексій Студит, який одружив шістдесятирічного Романа з п'ятдесятирічною Зоєю, урочисто проголосив Романа Аргіра Василевсом Ромеїв та одягнув на його голову золоту діадему. Але про його правління ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.